У нас, в принципі, зараз лінія фронту ніфіга не стабільна і неспокійна. І там, де ми її можемо плюс-мінус стабілізувати, це тимчасове рішення стабілізації. Не вистачає, ну, ресурсу не вистачає. Не подобається мені там напрямок у бік заходу росіянців на межу, там, де Дніпропетровська область, там дуже нестабільна історія, Запорізький напрямок місцями. Тобто у нас, коли ми говоримо про напрямки в цілому, у нас є точки, які змогли стабілізувати, і точки, в яких постійно відбувається натиск і наступ. І от якби якщо ми дивимося по середньому, ви зрозуміли, на Запоріжжі це така сама, на Запорізькому напрямку така сама історія з тим, що вони підвозять ресурси, постійно тиснуть. Та сама історія у нас там з Донецьким напрямком, на якому, де ми частково стабілізували одну точку, але просідає інша точка. Коротше, важка у нас ситуація фронтова. Зараз почнуться дощі, слякоть, але звідти не зміниться натискова історія, зміниться тільки інструмент натиску. Якщо зараз може тиснути піхота і якась техніка, то зараз техніка почне, пішов сезон, в якому техніка грузне, але ніхто не відміняв дрони, які масово будуть гатити і робити скиди там, де хлопці не зможуть підняти голови де-небудь з окопа. І це також проблема. У Трампа є певні ну, важелі, які він би навіть і політичні важелі, при тому, при всьому, який він персонаж непостійний, да, в своїй думці, в своїх якихось моментах, є політичні важелі, які би він міг би скористатися, і да, певні тиски, там, ну, коротше, і на нас, і на РФ, і на всіх на світі, щоб ж усадить за перемовний якийсь процес, розумієте? Але його постійні посилання. Проблема українсько-російського конфлікту полягає у тому, що Путін і Зеленський ненавидять друг друга. Да ти що? А чо? А що ж такое? Действительно, что ж это, откуда ж ненависть взялась? Прям непонятно абсолютно. Прям нічого ж не предвіщало, понимаете? Пили чай і тут прям поругались. Ага, конечно. Ну, тобто, оці, от, знаєте, такі знецінюючі штуки, що, типу, це не я, я тут стараюся їх помирити, а вони, собаки, такі не миряться, понимаєте? У нього це з позиції підходу до людського моменту. А він, в мене інколи складається враження, і навіть я дивлюся, коли в картах, що він міряє позицію країн в людях, знаєте, а так робити не можна. Ну, я маю на увазі, коли ти до політичного лідера країни, ти його розцінюєш не як політичного лідера країни, а саме як людину. А це різні речі, як би це дивно не звучало. Не можна дивитися, ну, ви зрозуміли, якби, да, на політичну фігуру в контексті просто людини. Воно так не працює, тому що людина сама по собі може приймати певні одні рішення, але політична система вимагає від нього інших політичних рішень.
А Трамп це розцінює такою от категорією. Манька з Петькою посварились, треба їх помирити. Ні, це не Манька з Петькою посварилася, це Манькіна територіальна громада посварилася з Петькіною територіальною громадою. Це означає, що обидва апарати просто, ну, а тут навіть не про, ну, це такий, знаєте, приклад, а тут навіть не про сварку, у нас є просто кончений сусід-убивця, і ти намагаєшся у президента країни, яку знищують і вбивають, посадити з серійником разом і сказати, да, він зарізав 10 твоїх дітей, але ти маєш його пробачити, давайте поговоримо, чого ти на нього ображаєшся? Ну, от, це ж настільки ж абсурдно звучить. Сраку нам там очікувати, про цю сраку ми говоримо вже давно, давайте відверто. Ну, там я казала ще на тому тижні, на цьому тижні, на жаль, нічого не змінилося. У нас поки напрямок в цілому Харківської області, там зв'язки Куп'янськ, Вовчанський, все звідти, да, грубо кажучи. Там проблема в тому, що Росія, в принципі, посилила певними ресурсами напів або там частково професійними, або більш професійними, ніж просто ті, хто закривав дірки, знаєте, там солдат-однодневка, можна так сказати. От, вони підсилили певною якоюсь спецурою, і там почався рух іще більш активніше. І Куп'янський напрямок, Вовчанський напрямок, він виглядає отак от хвилеподібно. Тобто наші перемалюють в якихось точках, вони наганяють нових, наші перемалюють, вони наганяють нових. І оце у нас колихання, воно поки і є. З Куп'янськом ситуація супер важка, прям така дуже, дуже важка. Там дуже важко утримувати контроль. Єдиний плюс, який там є, це те, що ми вміємо краще місцями воювати у забудові, у міській забудові або у сільській забудові. Тобто ми тут, у нас якось більш, коротше, краще виходить в оборонній нападанчій історії, пов'язаної з містами. От, у мене не випадало, що ми говоримо про втрату Куп'янська, знаєте, різко там і прям завтра, але ситуація, правда, складна. Чи йдуть кулуарні перемовини? Да, їх постійно видно. Чи є шанс того, що ми до кінця року побачимо якісь дійсно реальні дії, хоча б перехід там, наприклад, на паузу або там до припинення якогось вогню, або якась така історія? Да, ще такий варіант є. Я ж кажу, дуже насичений політичний листопад. Він випадав іще на початку року, коли я робила річний розклад, він випадав іще на початку року. Достатньо, ну, осінній період, особливо під кінець, він випадав дуже політично так, ну, якби насичено і вирішально в деяких моментах.
Тож поки цей варіант не просраний. Чи є шанси його просрати? Безумовно, вообще, як нефіг делать, як уже було, понимаєте? Ну, типу, декілька разів. Чи є ще якісь шанси побачити паузну історію? Да. Назвати її завершенням? Ні. Ми говоримо про паузу. І отут от важливо. Воно жодного разу не випадало як завершення, воно випадало як четвірка мечів. А четвірка мечів – це перепочинок, пауза, передих, от якась така історія. Ну, та це те, що вони і один із ну, давайте так, один із варіантів, який обсмоктують постійно, і він випадав і випадає якимось плюс-мінус більш реалістичніший, це зупинка по тій лінії фронту, яка є, розведення на певну дистанцію військ з зазором в коридорі оцієї сірої зони, а далі політичні оці всі та-та-та, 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 оця вся політична історія. От, за лаштунками якої відбувається переозброєння російської сторони і переозброєння української сторони. Все, оце от, ну, оце от отака от реалізація. Грубо кажучи, таке, намагається протулити 14-й, ну, 15-й рік уже, ви зрозумієте, от 15-й рік, тільки з більшою лінією розмежування, там, з якими-небудь контролюючими органами, які реально, а не як ОБСЄ, там, чи хто у нас там катався, от, дивилися одним оком і тікали потім від бойових зіткнень. Ну, типу, там же ж миротворчий контингент, оця вся історія і так далі. От, оце от, ну, саме таке, що зараз намагаються пропихнути. Ми з вами намагаємося зараз зрозуміти, знаєте, нашу дуже поважну любу бабу, яка вже трошечки в деменції і не пам'ятає, що вона ранком нас просила купити їй лімончик, понімаєте, вечором, коли ви лімончик принесли, вона спитала, на що ти мені його купила? Бабу, так ви ж просили. Я? Я не просила. Ну, аналізувати Трампа – це так само, як ми з вами заїдемо до якогось медичного закладу, де люди мають певні вади, і будемо аналізувати їхню діяльність. Трамп поговорив з Путіном до однієї зустрічі, поговорив з Зеленським, поговорив після зустрічі, змінив знову свою риторику, знову йому там щось в клепці перемеженилося і так далі, тому подібне. От, у нас в цілому світові анонси не дуже б'ються з новинами, які відбуваються всередині країни. Ви ж не забувайте, що виданню будь-якому, навіть найпросто неймовірнішому виданню закордонному завжди можна занести статтю разом із грошима, і вони її опублікують. Тож треба фільтрувати навіть ті статті, які виходять у міжнародних газетах, і ті цитати, які там розбирають, розрібають. Ну, коротше, ділить на 50, а то інколи на 70. Тому аналізувати, що Трампу знову ну, знаєте, чердак трошки підсвистів. Я відверто вам кажу, просто як майстер, я вже заколихалася дивитися в голову людини, яку спрогнозувати, ну, майже неможливо, тому що у нього сьогодні ліва нога, завтра права, понімаєте? Ну, типу. Цікава історія з тим Путіним, як він уже заколихав. <clears throat> В цілому, якщо ми говоримо про потенційні, давайте так, дуже цікавий момент. А якщо ми задаємо питання в контексті, в принципі, Путіна і його безпеки, ми говоримо про місяць. Місяць тут про що? Про приховане, про брехливе. Чи є в оточенні, наприклад, да? Чи є в потенційних якихось комунікаціях, можливо, в якомусь доступі до Путіна люди, які від нього щось приховують, приховують щось, що проходить по тій самій сімці, до речі, мечів, яка в мене тут все випадає. Тобто, як, ну, давайте так, як ті, хто тайно замишляють шкоду по трійці мечів, ну, от буквально. Да, воно, безумовно, є. З реалізацією біда. І це вже не перший раз. Я глибоко впевнена, дивлячись свої розклади з 22-го року, в мене випадало мінімум декілька разів, коли я прямо озвучувала про те, що у Путіна є кризові питання по безпеці. Ну, типу там, якісь періоди для нього гостро небезпечні. І вони програвалися, просто до нас доходить не та кількість інформації, да, яка, я маю на увазі така, щоб фундаментальна. Наприклад, ключовою точкою була весна, здається, минулого року, коли він там, чи позаминулого, коли він повністю змінив оточення. Да? І змінив він його не просто так, тому що тоді напередодні випадало, що там для нього якась кризова історія, і тут він міняє повністю оточення. Тобто, знаєте, ну, це як свого часу з операцією «Валькірія» по Гітлеру, яка зірвалася і не сталося так, як гадалося. Тобто, чи є люди навіть серед оточення якогось плюс-мінус путінського, які, скоріше за все, хотіли би, щоб йому прийшла трійка мечів, вони, безумовно, є. А от з реалізацією дотягнутися, це вже, звісно, бідося. Тому що воно хитре, воно знаєте, як там, як кажуть сленгово, на ізміні, на параної постійно, ну, типу, воно ж параноїк абсолютний, це ж видно за його і психотипами, тим, як він себе поводить. І це, ну, проблема в тому, що дістати важкувато людинку. Ну, цю історію в цілому ворог і не полишав. Тут просто питання у часу, коли очікують більш холодного періоду часу. І зараз займаються виведенням із ладу трошки іншої інфраструктури, от і все. Ну, ці у нього, ну, ці плани у ворога, вони, в принципі, нікуди не зникали, там останні скільки, рік, півтора чи два, ну, типу.
Тому що це єдиний варіант, на якому якось можна сторгуватися, відверто, давайте чесно. І враховуючи те, що в мене постійно випадає, я так розумію, ці певні рішення, вони продиктовані не тільки зсередині нашої країни, але і з позиції і підтримки партнерів наших, які також тиснуть на таке плюс-мінус вирішення питань. І знову в мене більше з відсилкою на якусь ресурсну історію. Скоріше за все, удари можуть бути, але вони будуть стосуватися або направлень, по якому йде ресурс, або частин залізничного сполучення, де потенційно може бути ресурс. Ні, ну, терор по енерготерору вони продовжують. Тут це очевидно, тут воно без карт, верніше як з картами, але воно було видно ще з вересня місяця, що вони будуть бити по інфраструктурним об'єктам. З приводу Чернігівщини, в принципі, на жаль, мій розклад програвся, тому що мене на минулому тижні після атак чергових на Чернігів запитували, чи буде продовження атак на Чернігів. У мене випадало, що поки вони не доколупають якісь об'єкти, про які вони, ну, знають, да, які працюють, от поки вони місто, ну, знову, нова тактика, от поки вони не вгроблять у місті інфраструктурну історію, вони не переключаються на щось інше. Тобто, от, на жаль, по Чернігівщині програлася ця історія, тому що там були одного формату удари, тепер ну, коротше, задіяли, да, удари по іншим об'єктам. От, і, на жаль, да, у них така тактика. Тож тепер треба мати це на увазі, що вони працюють саме таким чином. В мене постійно випадало і продовжує випадати з приводу зими, що прям зовсім катастрофічно, як розганяють, що все зовсім капець. Ні, в мене такого не випадало. В мене випадало, що локально місцями, да, може бути краще, може бути гірше, але якщо дивитися загалом на всю Україну, в загальному його ключі, ну, терпима ситуація достатньо. Ми бачили періоди і гірші, ніж випадають на цей зимовий період. Знову в мене <clears throat> скоріше випадає більше якась локалізована історія по об'єктам, які пов'язані із... Знову в мене по сімці мечів. У мене коли сімка мечів десь фігурує в розкладі, це зазвичай ресурсна історія, це все те, що так або інакше може бути корисним для війни, тобто це удари або по тиловим об'єктам військового призначення, або по об'єктам, які потенційно можуть приносити гроші. Ну, тобто це там світло, ну, там газова якась історія, тобто, ну, це сімка мечів, вона зазвичай в тебе щось крадуть. Ну, типу, і обстріл в такому контексті, це, типу, в тебе забирають ресурс, да, руйнуючи якийсь об'єкт, який цей ресурс приносить. Це перший момент. Чому кажу про те, що, скоріше за все, ми будемо бачити якусь плюс-мінус локалізовану історію, тобто вибіркові міста до кінця тижня, тому що в мене тут по зв'язці диявола це Це питання того, що є уже по дияволу, скоріше за все, дані про якісь конкретні точки чи об'єкти, які стосуються не зовсім всієї території України, а якихось, ну, локалізованих місць. Ну, я маю на увазі, як завжди вони зараз роблять, коли обирають одне-два міста і валять по ньому, поки не зруйнують його робочу якусь інфраструктуру. Оце от знову якась така історія до кінця тижня цього. Тут, скоріше за все, як не крути, буде ще якась додаткове, є додаткові домовленості із, скоріше за все, партнерами з приводу трійки пентаклей, це як напрацювань або підстраховок у випадку якихось форс-мажорних ситуацій. Тобто, давайте так, не тільки той план, який озвучують ЗМІ, є ще якісь домовленості на всяк випадок. Ми говоримо про те, що ворог обирає певні міста і валить по певним містам. Все. Ну, типу, це вибіркова історія. На тому тижні під атакою Київ, на наступному тижні під атакою Одеса, через місяць під атакою Львів, розумієте? Тобто вони просто обирають певні міста, мають інформацію по певним містам і валять по тому місту пачкою дронів та ракет. Все, це їхня тактика, з нею варто змиритися. Ну, якби масованих ударів у тому вигляді, в якому вони були, наприклад, там у 23-му році, коли летіло по всій Україні пачками ракети, да, і вони летіли всюди і скрізь. Воно, звісно, у них інколи прострілює така історія, але зараз воно летить в конкретну точку. Да, в повітряному просторі України в якийсь момент може бути 30 ракет і 300 шахедів, але вони всі летять вибірково в певні міста.